Мовенко вас знову вітає. Сьогодні хочу дати ну, невеличку свою пораду, як я висаджую рослиночки. Зараз у мене така хвилинка, як то кажуть, відпочинку. Висаджую свої улюблені хвойнички, дуже полюбляю. Багатенько вже виписала новеньких, цікавеньких, ось, але вони вже ругаються, бо я їх давно не висаджую. І нарешті настала їхня черга, і ось я зайнялася сьогодні таким відпочинком, релаксом. І маленька моя порада, коли ми висаджуємо, що, що, будь-що ви висаджуєте, робіть більшу ямку і усі свої бур'яни, які поруч у вас ростуть, просто зривайте і кидайте в цю яму. Саме однорічники. Я навіть уже тоді, коли вирвала, оці коріння всі також підриваю отак і все у яму підкидаю. Все сюди, ось, отак, одною рукою погано, звичайно. І ось сюди все ми викидаємо. Добре перемішуємо із землею, добавляю трішечки, добавляю трішечки і перегнойчика, і добрива для хвойників або будь-що, що ви там садите. І ось ви трішечки собі будете спрощувати подальший догляд, бо отут вже у вас не буде бур'яну і не буде навіть насіння цього бур'яну. А отут під корінчиками воно у вас не зійде, бо е, саме глибина цієї посадки, <laughs> що буде у вас корінчик тут, він не дасть бур'янам зійти. Ось маленька така порада. Ви і бур'яни вбираєте, і це буде якраз як підживлення для ваших корінчиків. Ще добавлю земельки. Ось тут також у мене земелька йде також із бур'янами. Бачите, скільки понасівалося цього бур'яну. Цей бур'ян такий, ох і паразит, росте, як я не знаю що. І ось ці всі бур'яни ми скидаємо сюди, вони перегнивають, перепрівають, і хоч якась буде з них польза для корінчиків. Так, додаємо трішечки зараз добрива. Особливо у кого піщана земля, вона дуже багато потребує до себе саме органіки. Ось вам бур'яни, це та сама органіка. Вони перепрівають і для корінчиків буде пожива. Ось така невеличка порада. Дякую, що ви з нами. Сад Мовенка з вами. Добра, тепла і затишку вам.